Декілька висновків, які я зробила протягом останніх 7 днів, що були схожі на пекло. Кожна втрата має свій присмак гіркоти. Безтолкова підтримка гірша, ніж проживання горя на самоті, особисто для мене. Чим більше я даю волю емоціям, тим швидше я здатна чіплятися за життя. Якщо плакати 3 доби поспіль з незначними перервами, голова і правда буде боліти. Але це краще, ніж тримати всю печаль у собі. Прийняття допомагає впоратися з горем. Черговий раз фраза «Якщо ти поважав життя людини, ти маєш поважати її смерть» допомогла мені не впасти в прірву. Якщо ти заперечуєш смерть людини, ти заперечуєш її життя, її історію. Мені може бути боляче, я можу хотіти, щоб було по-іншому, але не я це вирішую. Життя не обов'язково триватиме 80 років, тому важливо насолоджуватися ним і брати з нього все хороше. Це не означає жити одним днем, це значить насолоджуватися неповторністю кожного моменту. Можна дивитися на смерть близької людини з позиції «я тебе втратив», а можна з позиції «дякую, що ти у мене був». Спасибі всім, хто підтримав, хто був поруч і готовий був бути поруч. Коли горе не вміщується в твоєму серці, не треба намагатися зменшити горе. Треба збільшувати своє серце.